Дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля та гужового транспорту сталася 18 листопада із настанням сутінок близько 17-ї на автодорозі Виступовичі Житомир-Могилів-Подільський, неподалік селища Гальчин Гришковецької громади. На місці події працювала слідчо-оперативна група Бердичівського районного відділу поліції, розповідає старша інспекторка з комунікації Ірина Кучерук.
За попередніми даними, 57-річний житель Бердичева, який керував іномаркою, рухався у напрямку Бердичева, а в цей момент 62-річний керманич воза здійснював поворот. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водій гужового транспорту загинув на місці події. Наразі слідчі Бердичівського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Нині тривають слідчі дії та встановлюються усі обставини даної події. Разом з тим ми звертаємося до водіїв усіх видів транспорту. Будьте уважними та обережними, особливо в осінньо-зимову пору. З настанням сутінок на дорозі стає дедалі важче кермувати автомобілями. Тому дотримуйтеся правил дорожнього руху, швидкісного режиму, а також власникам гужового транспорту не виїжджати на проїзну частину дороги без освітлених елементів. Повинен бути освітлений кінь, віз, а також сам кермувальник даного транспорту. Будьте уважні та обережні.